Так, два питання для тих, хто в цьому розбирається. Розбирав ось такий блок. Ну, я так розумію, якийсь модуль зв'язку. Був закріплений ось такий блок на цій платі. Ну, там корпус поломаний, побитий. Тут, ну, видно, що був удар, деякі елементи злетіли. В общем, розбираю от такий от блок. І ось прикиньте, які от мікросхеми. Це імпорт. І вони жовті, імпортні. Чесно, не знаю, що за блок. Ось такий. Стоїть ось тут. Може, хто знає. І є ще друге питання. Ще один знайшов такий цікавий елемент. Так, де воно зараз, секундочку. Ось такий ось циліндр. Я, чесно, не дуже розумію, що це. Ну, беру голими руками, фіг з ним. Ну, він важкий. Це був у ящику з тими всіми розбитими штуками. Він важкий. Я чогось дуже <laughs> боюся його, блін, ковиряти. Він по весу 200 грам. Є от такі два отвори. Тут бачу, проводок якийсь йшов. Ну, блін, важкий блок. А ну, якщо хто знає, скажіть. Чи може не стоїть туди лізти? Може щось там бути опасне. Ну, це або дрон, або із чогось такого летючого, коротше.